У Луцьку стартував соціальний проєкт «Літня мистецька школа «Радість творення», у якій беруть участь діти з інвалідністю та переселенці, розповіла ініціаторка Наталія Шнит. Заняття відбуваються в інклюзивному хабі «Простір дії» Волинського національного університету імені Лесі Українки. 13-річна Вікторія Шикалюк прийшла на заняття з мамою Людмилою.
Ми граємося, малюємо, танцюємо. Падуть діти, друзі Олексій, Дарина і навіть Саша.
Донечка в мене одненька, і коли вона народилася, я була трошки розгублена, тому що насправді були якісь бар'єри, але я бачу, що зараз все набагато позитивно змінюється. І от такі групи, саме коли діти серед звичайних нормотипових діток, це дуже добре, їй це дуже подобається, тому що вона наслідує.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Під ногою раз, під другою два.
На заняттях діти знайомляться, займаються творчістю, танцюють, грають в різні ігри, розповідають учасники проєкту Северин Богдан та Макар Лесков.
Ми пробуємо налагодити зв'язок з дітьми, яких деякі є проблеми з здоров'ям.
Мені тут класно з такими сонячними дітками, як Саша, наприклад. Їм можна і розказати, щось там показати.
Дев'ятирічна Алевтина Приходько каже, радіє навчатись разом з іншими дітьми.
У мене є друзі, і мені сподобалось плести браслети. Потім ми будемо виступати з браслетами.
Зареєстрували 25 дітей, серед них 10 дітей з інвалідністю різних нозологій. Є діти з синдромом Дауна, є діти з розладами аутичного спектру і є з такими затримками. І дуже приємно, що цей проект дає можливість об'єднатися дітям різних. І віком у нас вік від 6 до 14 років.
Ганна Цибень прийшла на заняття з двома дітьми. Каже, вперше бере участь в інклюзивній студії.
Вони обоє мають розлад, психомовний розлад в обох діток. Діток треба адаптувати, навчитися жити не в якомусь особливому світі, а в цьому світі. Ці заняття потрібні, діткам тут цікаво.
Голова громадської організації «Інклюзивні студії» Наталія Шнит каже, в літній мистецькій школі працюють п'ятеро дорослих і студенти-волонтери.
Написали цей проєкт і подали його на конкурс соціальних проєктів, який був анонсований Луцькою міською радою. І його підтримали. Ми передбачили в ньому оці творчі заняття, матеріали для занять творчістю, і оплату хореографу, і оплату людині, яка веде оці творчі заняття, єднання. І також закупили дітям вишиванки, щоб в них була така пам'ять. 50 тисяч гривень давали на цей проєкт, 10% співфінансування.
Соціальний проєкт «Літня мистецька школа «Радість творення» триватиме до 20 липня. Анна Глущук, Сергій Данилюк, Суспільне, Новини, Луцьк.